Нині в Глухові немає єдиної централізованої системи оповіщення про початок хвилини мовчання, тож вшанування пам'яті полеглих – особиста справа кожного жителя. Проте культура пам'яті поступово розвивається в місті. Хвилини мовчання, зокрема, дотримуються офіційні установи. Наприклад, Есманська громада, де робочий день розпочинається саме з пам'ятної тиші. Такий досвід вони перейняли від колег із Тернопільщини, коли були в них із візитом.
Ми побачили у них, що кожного ранку о дев'ятій годині у них запроваджена була хвилина мовчання. Вони на площі, також біля селищної ради, кожного ранку збирається вся громада, виходять, виходять всі структурні підрозділи. Буквально ми приїхали сімнадцятого числа, з вісімнадцятого числа в нашій громаді, по всій громаді о дев'ятій годині хвилина мовчання. З першого вересня у нас теж в школах о дев'ятій годині проходить хвилина мовчання.
Під час хвилини тиші, окрім звуку метронома, поіменно вшановують тих, хто віддав життя. Спершу полеглих воїнів, а потім загиблих цивільних жителів громади.
Більше тридцяти це точно, це як і цивільні люди, які загинули внаслідок збройного конфлікту, і діти, які загинули, і військові Есманської громади.
Голова громади Сергій Мінаков вважає, що хвилина мовчання має звучати всюди як щоденне нагадування про ціну нашої свободи.
Ну, по-перше, це наш обов'язок. Ми повинні пам'ятати тих людей, які загинули за нашу рідну Україну, захищаючи нас. Це те, що ми зараз можемо зробити, щоб діти наші знали, пам'ятали, заради кого ті хлопці та дівчата загинули. А вони загинули заради нас.
До традиції хвилини мовчання долучається й Глухівська школа мистецтв. Попри змішаний формат навчання та те, що уроки в закладі починаються після обіду, щоранку працівники збираються у фоє, аби вшанувати загиблих. Для них важливо, кажуть, згадати й своїх випускників, які не повернулися з війни.
Це Юрій Коваленко, це наш співак Михайло Бородаченко, Андрій Куропатенко, Ігор Коловоротний. Це наші випускники, найкращі наші випускники, які загинули.
Працівниця школи Тетяна Науменко ділиться, що ця хвилина її особиста тиша і спосіб подякувати захисникам.
Для мене це низький уклін і вдячність нашим героям, нашим синам, нашим діткам. У нас у мене дуже багато друзів загинуло. Мої дітки військові. Тому я вдячна і склоняю завжди голову у цю хвилину мовчання. І я так думаю, що повинне місто зупинятися в цю мить, не проходити мимо, бо наші герої загинули за те, щоб ми зараз працюємо, живемо, дишимо. Наші дітки до школи ходять.
За звуковий супровід під час хвилини мовчання в школі щодня відповідає Світлана Москаленко. Вона каже, що подібну традицію помічає і в інших закладах міста.
Помічала в місті, коли ось Було двадцять дев'ятого серпня, мабуть, так. Ось тут як почалось трошки от там на стометрівці, там от були деякі такі моменти, що зупиняються. Ось. А потім було таке, що бачила, що коли в А Т Б звучить теж хвилина мовчання, не всі люди, але деякі зупиняються.
Хвилини мовчання також дотримуються в міській раді та публічній бібліотеці, а також центрі первинної медичної допомоги. О дев'ятій ранку зупиняють роботу в одній з мереж аптек. Відповідне оголошення розміщене у них біля каси.